Жахлива ДТП наробила галасу в невеликому містечку Гостомелі під Києвом. П'яний у дим водій «Тойоти» раптово вилетів на зустрічну смугу і протаранив «Жигулі». А потім ще й позносив дорожні знаки та людські паркани. Старенький ВАЗ від потужного удару вмить перетворився на бляшанку. Свідки дивуються, як взагалі в такому місиві зміг вижити водій.
Пострадав чоловік, років так під 60, його витягували з машини. Ну, повністю виривали двері, бо там всмятку. Переломана рука, е, ну, вроде би так е, поставили його на ноги, вроде би стояв. І, і розбита голова, і лице розбите все.
А що ж винуватець аварії? Він ледве тримається на ногах, та не від тяжких травм, а від глибокого алкогольного угару. Здається, чоловік навіть не розуміє, що накоїв. Він і не приховує, сів за кермо п'яний, і в такому стані чоловік їхав до переповненого машинами Києва. Скільки саме випив, не пам'ятає.
Сам не знаю, так трапилося случайно.
Багато пили сьогодні?
Трошки вживав.
Ну скільки приблизно?
Не можу сказати. Та я усвідомлюю.
І?
Жалкую, дуже жалкую.
Та каяття, на жаль, не надто допоможе пораненому водієві «Жигулів». Він нині в тяжкому стані. Родичі чоловіка просто збентежені.
Не знаю, состояние, состояние э, врачи не говорят. Говорят, что в реанимации, пока не стабилизируется, ничего сказать не могут.
І рідні постраждалого, і свідки пригоди обурені зухвальством водія «Тойоти», який сів за кермо п'яним. Люди навіть бояться уявити, що він міг накоїти на столичних дорогах, якби його не зупинили старенькі «Жигулі».